Усі російські злочини цієї війни породжені одним первинним злочином – агресією. Відповіддю на рашистське зло стане спеціальний трибунал. Кремлівські стіни не здатні зупинити справедливість, а проти правосуддя не буває ракет. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кожен донор, який здав кров безоплатно, робить свій безцінний внесок у добру справу – порятунок людських життів. Як Всесвітній день донора крові відзначили у Кременчуці та яких компонентів наразі не вистачає станції переливання крові, вже за мить. Крапля крові рятує життя. Щорічно, 14 червня, країни світу відзначають Всесвітній день донора крові. Цей день – це подяка добровільним неоплачуваним донорам за їхній благородний вчинок та порятунок життя людей, що потребують переливання донорської крові та її компонентів.
Я хочу, звичайно, привітати донорів з цим святом. Ці останні роки дні донора проходять, мають не таке значення, як для мене, як попередні роки, бо ми працюємо під час війни. До нас залучилось дуже багато молоді, за що ми дуже вдячні.
Потреба в донорській крові в умовах сьогодення виникає як у цивільного населення, так і у наших захисників та захисниць. Здаючи кров, донор надає шанс на життя, робить свій безцінний внесок у добру справу. За час повномасштабного вторгнення в Кременчуцькій станції переливання крові змінюються показники. Кількість людей, які виявили бажання стати донорами, зросла.
Дуже багато людей залучилися саме тому, що є рідна людина, близька людина, знайомий, сусід, колега на фронті, і вони розуміють, що це дуже потрібно у сьогоднішній час, навіть більше, ніж у мирний. І тому приходять і саме це нам кажуть. Ми б хотіли здати для бійців, щоб жодна людина не мала якихось проблем з отриманням компонентів донорської крові, якщо така допомога їм буде потрібна.
Проте, попри збільшення кількості донорів у Кременчуці, потреба у донорській крові не зменшилась.
У нас зараз є проблеми з еритроцитами певних груп. Це третя резус позитивна, третя резус негативна і четверта резус негативна. Донори нам потрібні всіх груп. Просто ці групи на сьогодні є більш дефіцитними, ніж інші. А донори потрібні всіх груп.
У Всесвітній день донора в Кременчуцькій станції переливання крові приготували приємні подарунки, аби подякувати кременчужанам за їхній благородний вчинок.
Ось вам, будь ласка, такий браслетик. Українська кров то козацька сила.
Дякую. Давайте сьогодні.
Да, обов'язково одягайте. Дякуємо вам за вашу позицію.
Кременчужани йдуть на допомогу один одному у тяжку хвилину. Валерій став заслуженим донором України, здавши свою кров більше 100 разів.
Я кров здаю з 17 років.
У мене просто у сестри були тяжелі роди, і прийшлось здавати, і так долучився, і здаю постійно. Вже 103 раз. Зараз така ситуація в країні, що потребує багато донорської крові, і життя від цього залежить інших людей.
Наразі важливо усім об'єднатися заради однієї спільної мети.
Сейчас такое, тем более, время, что надо людям помогать, и военным нашим, потому что они нас защищают. Пока у нас тихо в городе, пока мы это самое. Всегда, всегда рады помочь. Как только есть возможность, мы сразу сдаем.
Кожного дня требують, ну, потрібно якісь там операції чи ще щось. Люди потребують здачі крові, так скажемо. Як у нас пишуть, врятує життя.
Донор – це гордість країни і порятунок для багатьох людей. Дякуємо кожному небайдужому за ваше покликання. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У Кременчуці процес звільнення публічного простору від символів, назви яких пропагують російську імперську політику, її діячів чи пропагандистів, триває кілька років поспіль. Які рішення прийняли сьогодні на засіданні комісії з питань перейменування об'єктів міського підпорядкування, дивіться далі.
У Кременчуці за роки російсько-української війни триває активна робота щодо зміни назв об'єктів, пов'язаних із російсько-радянською історією. Зокрема, впродовж 2022 року було проведено 9 засідань комісії з питань перейменування об'єктів міського підпорядкування. За результатами її роботи було перейменовано 142 топоніми. Нові назви пов'язані лише з історією України та українського народу. Сьогодні на засіданні комісії з питань перейменування вирішили демонтувати 3 меморіальні дошки, пов'язані із пропагандою російської імперської політики, а також перекласти українською 13 меморіальних дошок. Також провулок Червоний було запропоновано перейменувати на честь Артема Березнюка, який героїчно боронив Україну і загинув в Донецькій області. А провулок Яснопольський іменем Микити Клєцкова. Воїн мужньо захищав державу і віддав за неї життя поблизу населеного пункту Кремінна Луганської області. Окрім цього, зеленій зоні біля СК «Спортлайф» нададуть статус скверу та назвуть на честь міста-побратима Кременчука польського Бидгоща. Це місто від перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну надає велику підтримку кременчуцькій громаді і жителям українських міст.
Це прекрасна зелена зона. Таким чином в неї буде охоронний статус, що це сквер Кременчука. І таким чином ми віддячимо польському народу, тому що вони нам давали тисячами. У нас, коли приїжджали біженці, так, на початку, вони і зараз приїжджають. І вони і зараз допомагають. Ну, розумієте? Тому, так як є така можливість, я пропоную назвати в честь Бидгоща.
Комісія підтримала ініціативи жителів громади. Тепер депутати міської ради мають розглянути ці питання та ухвалити відповідні рішення. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського продемонстрував впевнений прогрес у своєму розвитку, посівши 47 місце в топ-200 університетів України. За останні роки вищий навчальний заклад займав високі сходинки у різноманітних рейтингах. Ці досягнення відображають високу якість освіти та науково-дослідницьку активність університетської спільноти, про що більше розкажемо далі.
Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського заслуговує на визнання за свої досягнення в галузі вищої освіти. За даними щорічного академічного рейтингу ТОП-200 вищих навчальних закладів України, Кременчуцький національний університет війшов в ТОП-50. Цей рейтинг було створено кафедрою ЮНЕСКО і зараз провадиться Центром міжнародних проєктів «Євроосвіта» за участі міжнародних експертів АЙРЕК. Даний результат є визнанням та похвалою для всієї університетської спільноти за їхню працю та здобутки. Ректор КРНУ Михайло Загірняк, який зараз знаходиться в Варшаві на 32-му міжнародному симпозіумі, організованому Польським товариством застосування електромагнетизму, розповів про нове досягнення вишу.
Наш університет в рейтингу ТОП-200 Україна піднявся з 56-го міста на 47-е. Це значне досягнення. Ми завжди ходимо по будь-яких показникам, по будь-яким рейтингам світовим, міжнародним до 50 найкращих університетів нашої країни. То зараз напередодні приймальної кампанії я хотів би запросити молодих кременчужан, і не тільки кременчужан, до вступу до нашого університету.
Цьогоріч університет також суттєво покращив ще кілька показників. Зокрема, рейтинг премій президента України та Верховної Ради України для молодих вчених і рейтинг за кількістю отриманих науковцями університету патентів. Михайло Загірняк подякував молодим науковцям, які докладають усіх зусиль для того, аби КРНУ було визнано на всіх рівнях.
Перш за все, я вдячний нашим молодим вченим, які в минулому році отримали більше премій, ніж позаминулому. Я вдячний нашим науковцям, які працюють на оборону, створюючи нові зразки матеріалів, створюючи нові пристрої, нові машини. Також я вдячний нашим винахідникам, завдяки яким ми покращили свої досягнення по показникам патентів.
Завдяки впровадженню стратегічних планів та підвищенню якості навчання університет знову піднявся на ступінь вище в міжнародних та всеукраїнських рейтингах, зокрема у рейтингу Scopus, де посів 24 місце.
QS – це такий знаний рейтинг міжнародний, і ви абсолютно праві, там зараз рейтингується лише 38 закладів вищої освіти України, і у нас там 23 позиція. Ці рейтинги, вони спираються також на незалежному моніторингу досягнень. І тут здебільшого впливають саме наукові здобутки університету. Інший, наприклад, рейтинг Times Higher Education, там ми взагалі ще на одну позицію за цей рік піднялися, і тепер ми там сьомі, значить, серед 33 закладів вищої освіти України.
Завдяки високим рейтингам Кременчуцький національний університет стане більш привабливим для майбутніх абітурієнтів.
І батьки, і абітурієнти, звичайно, завжди продивляються на ці рейтинги, щонайменше на національні рейтинги. І оцей топ-200, наша позиція, вона буде враховуватись от під час наступного національного рейтингу Освіта UA. Це консолідований незалежний рейтинг, який враховує цей результат, враховує також цитованість науковців в міжнародній науково-метричній базі Scopus.
Високе визнання вишу у різних рейтингах свідчить про вагому роботу та здобутки університетської спільноти, а також про його вплив та репутацію як навчального закладу. Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулось закриття візійного жіночого акселератора «Відважна», у якому взяли участь і кременчужанки. Бізнес-леді навчилися, як створити та розвинути свою справу. Про досягнення учасниць проєкту дивіться у наступному сюжеті.
Протягом 3 місяців у Кременчуці реалізовували візійний жіночий акселератор «Відважна». Проєкт ініційований мережею центрів «Дія бізнес» за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. У «Відважній» взяли участь 5 тисяч українок, 14 з них – кременчужанки. Учасниці пройшли 12 насичених навчальних модулів, під час яких навчилися, як створити та розвинути свій бізнес.
Швидко промайнуло 3 місяці інтенсивного навчання. Дівчата дуже виросли професійно, виросли духовно, покращили свої бізнеси. Чотири наші учасниці відкрили ФОПи, тобто вони офіційно стали підприємицями, чим зможуть допомогти. Таким чином вони зможуть допомогти економіці нашій державі і власним сім'ям, і розвитку нашого міста, і впізнаваності нашого міста на теренах України.
Розвиток жіночого бізнесу важливий для України та розвитку економіки нашої держави. «Відважна» – це простір, де кожна жінка може знайти підтримку для незалежного розвитку і здійснення своїх мрій. За допомогою провідних спікерів та менторів учасниці змогли освоїти важливі навички у сфері бізнесу.
Так, багато дівчат дуже змінили свої погляди, бо коли вони прийшли на цей проєкт, у багатьох це було більше як хобі, а не системний бізнес.
Але ми пропрацювали багато теми про цільову аудиторію, про просування, про взагалі бізнес-модель, про фінансові результати, як їх враховувати, що важливо для бізнесу, які бізнес-показники. Та вони позмінювали багато. Хтось відійшов від своєї бізнес-моделі, трошки переробив, хтось одивився і взагалі інші канали збуту вибрав.
З набутими знаннями та досвідом дівчата розпочали свій власний проєкт та розширили справу, яка вже існує. До участі доєдналися ті, хто мріє відкрити свій бізнес, і ті, хто вже має такий досвід, прагне розвивати свою справу далі та виводити її на новий рівень.
Власниця першої єдиної студії з епоксидної смоли в місті Кременчук. За ці 3 місяці мій бізнес неймовірно зріс вгору. Я почала працювати з початку війни, відкрила студію. До цього працювала простим найманим працівником. І я не знала ні правил ведення бізнесу, ні як це оформлювати, ні як це структурувати. А цей проект надав мені просто безцінні знання, з якими я могла структурувати бізнес, розширити його, розширити кордони, навіть продажі за межами України.
Анна – засновниця проєкту «Справжні солодощі». На акселератор «Відважна» вона прийшла з мріями, як хоче розвивати свою справу. І завдяки насиченим заняттям дівчина отримала чіткий план реалізації своєї мрії.
Завдяки спікерам, завдяки нашій менторці, які нас направляли, які розповідали свій досвід, давали поради, я структурувала ці свої мрії, я прорахувала <laughs> свої мрії, що дуже важливо. І завдяки проєкту, ну, в мене є вже певний план з прорахунками, зі структурою, тому вже чіткість, і я дуже дякую проєкту. Дійсно, дуже багато цінної інформації нам дали.
Одна з учасниць проєкту «Відважна» Наталія Дмитренко, власниця івент-агенції «М'юз», пройшла навчання у Кременчуці та сьогодні представляла свій проєкт в межах Pitch Day у Києві, де визначили переможців. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
У неділю, 18 червня, у Кременчуці у публічній бібліотеці презентують новий фантастичний роман Світлани Тараторіної «Дім солі». Сама письменниця запрошує кременчужан долучитися до захоплюючого дійства.
«Дім солі» – нова книга письменниці Світлани Тараторіної. Це фантасмагоричне поєднання історії, вигадки, реальності та альтернативи. Внаслідок катастрофи так званих спалахів квітучий півострів Кімерик перетворився на попіл. Мешканці, яким вдалося вижити, стали засоленими. Пам'ять стерлася та замінила одні спогади іншими. Гортаючи сторінки книги, відчуваєш безумовну любов та гнітючу тугу авторки за рідною землею. Адже Кімерик Крим – це унікальна частина земної кулі з власними демонами, відьмами, пророками, богами і духами. І саме про цей край піде мова у фантастичному творі. Всіх шанувальників українського фентезі письменниця запрошує на презентацію власної книги.
Шановні кременчужани, щиро запрошую вас на презентацію мого роману «Дім солі» Роман, фантастичного роману про Крим. Презентація відбудеться у вашому чудовому місті у цю неділю, 18 червня о 14:00. Чекаю на вас у приміщенні публічної міської бібліотеки. Будемо говорити про сучасну українську літературу, а також, звичайно, про Крим. Дякую, буду дуже рада вас всіх бачити.
Презентація відбудеться 18 червня о 14:00 у бібліотеці на вулиці Соборній, 11. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.
Якщо звичайні спортивні тренування вам набридли, то в Кременчуці діє спортивний клуб з таким неординарним напрямком фітнесу, як Кенго Джампс. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Для всіх охочих мати гарну фізичну форму та тримати своє тіло у тонусі в нашому місті існують заняття з фітнесу в стилі Кенго Джампс. Кременчуцькі пострибухи схожі на казкових фей на пружинах. Безперечно, Кенго Джампс – заняття, які змінять ваше уявлення про тренування та грацію.
Интенсивная кардиотренировка, которая направлена на быстрое жиросжигание. Это раз. Во-вторых, вот эта система IPS кенго-ботинок, она снижает нагрузку на 80% с коленных суставов, с позвоночника, ну, что делает тренировку более безопасной и даже полезной для здоровья.
Під час тренування дівчата викладаються на повну, аби після нього сказати «Я прекрасна».
Мені це стало цікаво, тому прийшла, спробувала, і з першого тренування мене це зацепило. І по сьогодні я ходжу, не пропускаючи тренування. 6 років. Це енергійно, це драйв, це заряд енергії на весь день, тому це без цих тренувань я вже не можу. Це як залежність.
Кенго-сім'я – це весело, це позитивно, це затратно калорій, це спортивно, це класно.
Буденні турботи не є завадою на шляху до ідеального тіла та краси.
Якщо ми починаємо ранок так активно, тим паче з дитиною, потім нам вистачає сил на все. Ми гуляємо, їмо, ходимо в парки. Цей вид спорту додає багато-багато енергії. І тому не складно зовсім приходити, і дитина не завадить цьому.
Графік тренування побудований зручно для усіх, хто захоче почати займатись.
Утром мы занимаемся понедельник, среда, пятница, суббота. Здесь на территории ДЮСШ в 8:30. А вечером мы занимаемся вторник, четверг в 18:30 в косметик-центре, улица Холоменюка, 3.
Тренувати своє тіло чи ні – це вибір кожного. Для когось це пріоритет, а для когось справжня мрія.
Це
Питання пріоритетів на те, що нам дійсно або важливо, або приносить задоволення, ми час завжди знайдемо. Враховуючи те, що мій основний вид спорту – це не кенгоджамп, але кенгоджамп – це для мене море ендорфінів, це для мене саме задоволення. Тому час, звичайно, знаходжу.
Кенгоджамп – це, можна сказати, мрія, яка збулася. Я займаюся майже півроку. Я теж кайфую від того, що я роблю. У мене теж посмішка на обличчі, коли я тренуюся.
Силові вони більш для хлопців, там накачати собі сильні мускули, руки, щоб дівчатам подобатися. Дівчатам такі більше, мені здається, це класно, бо це і силове тренування, це і кардіо. Ну, це ти можеш надіти красиву спідницю, прийти займатися, тобі не треба там таскати залізо. Того, ну, мені дуже подобається цей спорт.
Долучайтеся, це супер, це весело, це позитивно, це класний настрій, це спортивно. Долучайтеся, ми вас чекаємо.
Записатися на тренування можна через директ інстаграм-сторінки, яку ви бачите на екрані. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.
Ми повинні докласти максимум зусиль, щоб швидше повернути мир усій нашій державі, кожному місту, кожному селу, кожному куточку України. Слава Україні!